Дивіться сьогодні у спортивних новинах. Останній тур чемпіонату Радехівщини з футболу визначив призерів. У Виткові відбувся семінар учителів фізичної культури. Дівоча футбольна команда з Радехова проти Горохівчанки. Минулої неділі відбулися матчі останнього 26-го туру чемпіонату Радехівщини з футболу серед команд вищої ліги. Попередні матчі визначили лише чемпіона. Футболісти Яструбичівського Прибужжя за 5 турів до завершення чемпіонату Радехівщини стали переможцями чемпіонату. Срібного та бронзового призерів визначили результати ігор 26-го туру. А претендували на нагороди чемпіонату 4 команди зі сіл Тетевчиці, Нивиці, Криве та Стоянів. Цікавим був той факт, що досягнення призового місця чемпіонату залежало не лише від того, як зіграють команди, а й від того, як зіграють інші претенденти на срібло та бронзу. Три вирішальних очки до турнірного доробку футбольного клубу «Промінь» з Тетевчиць допомогли здобути футболісти з Оглядова, котрі на гру не з'явились. Отож друге місце чемпіонату посіли футболісти «Променя». А на Радехівському стадіоні відбулося відразу дві гри чемпіонату. Першими зустрілись команда з Радехова та команда з Кривого. Для Радехова перемога у цій зустрічі нічого не вирішувала, на відміну від Кривого. Проте радехівчани достойно провели останній матч сезону та не поступились претендентам на призове місце у чемпіонаті. Вболівали у цей день за радехівчан і футболісти з Нивиць, адже результат цього матчу також вирішував їхню долю.
Ми, вболівальники зі села Нивиць, сьогодні приїхали поболівати за Радехів. Перемога або нічия Радехова дозволить цього року нам стати призерами чемпіонату району з футболу.
У разі перемоги над Радеховом команда з Кривого цілком могла отримати бронзові медалі. Але результат гри був нічийним. Після фінального свистка на трибунах стадіону «Колос» було чути радість вболівальників з Нивиць, адже саме їхня команда цьогоріч стала бронзовим призером. До речі, недавно їм вдалося здолати найсильнішу команду району за кількістю набраних очок – Прибужжя з Яструбич.
Ми виграли від Яструбичів. Всі говорили, що ми цю гру підкупили, але земля є кругла, м'яч круглий. Яструбичі сильна команда, ми теж не погана команда. Команду ми зібрали, готувалися до цього матчу.
Наступним на Радехівському стадіоні зустрічались футболісти з Качурівки та з сіл Полове Станин. За 10 хвилин до завершення матчу качурівці поступали з рахунком 0-2. Проте заміна у складі Качурівки змінила результат гри. Гравці Качурівки забивають два голи у ворота суперників протягом 5 хвилин. А покидають вищу лігу команди «Олімпія» зі села Рожалова та футболісти з Оглядова та Опліцька. Сьогодні урок фізичної культури – це цілісний навчально-виховний процес. Уроки фізкультури мають освітні, виховні і оздоровчі завдання. Від правильно проведеного уроку залежить дуже багато, зокрема дисципліна та культура поведінки школяра та стан його здоров'я. А тому існує потреба у ретельній та сумлінній підготовці до цих уроків. Велику відповідальність на педагога покладає урок фізичної культури. Перед сучасним учителем поставлено завдання забезпечити високий рівень активності учнів під час уроків. І тому необхідно, щоб школярі відчували інтерес до занять фізичними вправами, прагнули розвивати необхідні фізичні і психологічні якості і отримувати задоволення від результатів цих уроків. Для обміну досвідом з організації фізкультурно-оздоровчої роботи на уроках фізичної культури в загальноосвітніх навчальних закладах проводяться семінари з цього предмету, розповідає методист відділу освіти, заслужений вчитель України Ігор Кубай.
Я вже 20 років працюю головою методичного об'єднання області, 20 років методистом відділу освіти. Побував на різних семінарах, різних заходах. Був і в Києві, був і в Мінську, в Івано-Франківську, в Смоленську і в багатьох містах. І такі семінари, які я відвідав, і проходять і в нас. Цього року в Витківській загальноосвітній школі 1-3 ступеня проводив семінар вчителів фізичної культури. На цьому семінарі було проведено заняття, тренувальне заняття по баскетболу. Вчитель цієї школи Вовк Роман Петрович провів цей семінар на високому рівні. Просто це був проведений майстер-клас.
Баскетбол в Україні є невід'ємною частиною фізичного виховання та спорту, важливим фактором зміцнення здоров'я населення, популярним та видовищним видом спорту. За популярністю серед різних верств населення баскетбол посідає друге місце після футболу, а за впливом на розвиток фізичних і морально-вольових якостей підростаючого покоління упевнено перше. Відкритий урок у Нововитківській загальноосвітній школі на тему баскетбол наочно це доводить. Урок пройшов динамічно, чітко. Школярки відпрацювали техніку передачі м'яча різними способами, техніку кидків м'яча в кільце після подвійного кроку, повторювали техніку ловіння м'яча. Вчитель фізкультури Нововитківської загальноосвітньої школи Вовк Роман Петрович разом з юними баскетболістками неодноразово брали участь в районних та обласних змаганнях і турнірах, виборюючи призові місця. Недаремно семінар пройшов у вигляді тренувального заняття з баскетболу, адже цей вид спорту загартовує організм, навчає спільно долати перешкоди, виховує почуття колективізму, злагодженості, сприяє гармонійному розвитку людини.
Хочу я звернутися до вчителів фізичної культури і подякувати їм, які стараються і проводять ці семінари на високому рівні. Такі семінари були і проведені в Стоянівській загальноосвітній школі першого-третього ступеня, вчитель фізичної культури Левочко. Це було тренувальне заняття по волейболу. Хочу також сказати, що проведено було в нашому районі семінари в Радехові в першій школі, в Радехові в третій школі і в Подимирській загальноосвітній школі першого, другого ступеня. Це був проведений інноваційний урок. Вчителі фізичної культури віддають серце своїм дітям. І мені просто боляче, коли я чую від деяких осіб, що вчителі фізичної культури не працюють, що в нас не проводяться уроки фізичної культури. Це зовсім неправда, тому що вчителі фізичної культури дійсно віддають серце дітям. Хочу навести такий приклад. Якщо ми візьмемо вчителя математики, фізики, історії і інших предметів, то вони всього проводять одну олімпіаду на рік. А в нас вчителі фізичної культури таких олімпіад проводять біля 10. А для того, щоб підготувати дітей, треба дійсно приділити дуже багато уваги тим дітям. Хочу звернутися в кінці до батьків. Особливо зараз стоїть питання, дуже важливе питання про здоров'я дітей. Як ми знаємо по даних, що 90% дітей мають ті чи інші захворювання. Тому батьки повинні дбати про здоров'я дітей, особливо стежити за тим, що медичний огляд проходить на високому рівні. В кінці хочу подякувати ще раз вчителю фізичної культури Вовку Роману Петровичу за змістовний проведений захід, який він провів, тренувальне заняття по баскетболу.
Вже більше місяця минуло з часу першого зібрання радехівчанок, котрі бажають навчитися грати у футбол. Приємно, що молодь виявляє бажання займатися спортом. Але для того, щоб займатися ним професійніше, потрібне не лише бажання. Все, що є у дівчат, це пара м'ячів, можливість займатися на міському стадіоні і ентузіаст Микола Дащаківський, котрий показує юним футболісткам елементарні навики цієї гри і вірить, що з цього задуму щось таки вийде.
Ідею створення жіночої футбольної команди в Радехові активно підтримують гравці футбольного клубу «Ветерани». Для того, щоб додати дівчатам сили і впевненості в собі та переконання, що вони зможуть домогтися чогось у футболі, представник футбольного клубу «Ветерани» Степан Козак запросив тренера з Горохова Віталія Герасимчука, майстра спорту міжнародного класу з футзалу. Віталій Герасимчук люб'язно погодився взяти участь в обговоренні перспектив розвитку жіночого футболу в Радехові. Зустріч відбулась на стадіоні «Колос» в Радехові в суботу 2 листопада. До Радехова Віталій Герасимчук приїхав не сам, а разом з юними футболістками команди «Горохівчанка». У розпорядженні тренера з Горохова було семеро футболісток, котрі разом з радехівськими спортсменками вийшли на газон «Колосу». Віталій Герасимчук зазначив, що йому дуже приємно бачити в Радехові таку кількість охочих займатися футболом. Він розповів про співпрацю радехівських та горохівських футболістів і про свої досягнення.
Родом я з Мар'янівки Волинської області. Так случилося, що в 93-му році поїхав у Львів. Була тоді в нас на Західній Україні одна єдина команда з міні-футболу, яка довго представляла тільки наш західний регіон в чемпіонатах України. Була така команда «Україна-Львів». Після того, як кажуть, доля закинула в Рівне, де вже була команда вищої ліги, Случ Рівне, де я 3 роки. Потім були команди Шахтар Донецьк 5 років, в Росії 2 роки прийшлося грати теж. І була там в першій лізі чемпіонату Росії Сенатор Москва, така команда. От. Ну і кінець кар'єри було також в першій лізі, була команда така Плазма Донецьк, після якої вернувся додому. Це був кандидатом в збірну України, теж, яка готувалася до студентського чемпіонату світу в Португалії, яке, кстати, після того вони і виграли. Получив майстра спорту міжнародного класу, це тоді ще воно не проходило під егідою УЄФА, але були вже Єврокубки. І називалось офіційно, воно називалося Чемпіонат Європи серед клубних команд, який ми вон, з командою Україна-Львів і вигравали.
Навчання футбольної команди – це рутинний процес, але він є невід'ємною частиною підвищення результативності матчу, розповів тренер. Левова частка підвищення прогресу в іграх залежить саме від тренера. Він повинен ефективно планувати і проводити грамотні тренування. Користуючись нагодою, футболістки зі сусідніх районів провели спільне тренування на Радехівському стадіоні. Дівчата зробили декілька кіл навколо футбольного поля. Після цього футболістки провели 10-хвилинну розминку, відточували майстерність у групових вправах з м'ячем, щоб зробити гру більш якісною і продуктивною, а також освоїти і удосконалити техніку гри у футбол. Тренування проходило в полегшеному варіанті. В основному було направлене на техніку тримання м'яча та культуру передачі партнерам.
Після закінчення розтяжок і легкого бігу футболістки сформували невеликі ворота, одні навпроти інших на малій відстані. Тренування закінчились двосторонньою грою на малі ворота. Майстер спорту міжнародного класу з футзалу показав стежину у світ футболу не одній дівчині. Свого часу він досяг успіхів у цьому виді спорту, а зараз передає свій досвід, тренуючи хлопців та дівчат Горохівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Працюю в Горохівській ДЮСШ з 2005 року. Після закінчення кар'єри, як кажуть, вернувся додому і вирішив далі займатися улюбленою справою, який, в принципі, віддав все життя своє. Маю групи хлопців, а також дівчат. З 2008 року працюю з дівчатами, бо рахую це теж дуже перспективним видом спорту, який може не такий популярний в Україні, але він є сам по собі дуже перспективний. Мені приходилось трошки по ходу своєї діяльності, поки я грав, бувати в Європі, крім і в світі. Жіночий футбол дуже гарно розвивається. Є така знаменита фраза Блаттера, що майбутнє футболу належить жінкам. Так що я його повністю в цьому підтримаю. Дуже цікаво дивитися також змагання з дівчачого футболу. Там є свої дуже цікаві емоції, яких не побачиш те, що побачиш в хлопців і в чоловіків.
Мрія радехівських футболісток – навчитися грати у футбол так, щоб всі друзі навколо захоплювались і прагнули наслідувати їх. Набравшись досвіду від горохівчанки, дівчата ще з більшим азартом стали прихильними до гри мільйонів, адже відчули підтримку і схвалення зі сторони однодумців з Горохова.
Дуже приємно бачити, що дівчата хочуть займатися спортом. Цікаво і багато я побачив навіть зараз тут, в Радехові. Багато дівчат, багато вже навіть, я отако, судячи по цьому, є, які мають елементарні навики. І від природи, і видно, що щось вони хоч чуть-чуть, але вони щось трошки вчилися. Хотілося б побажати їм теж наснаги, і хотілося б побачити їхнє бажання, і щоб воно те бажання, як кажуть, не пропадало. Ну, також хотілося б, щоб всі місцева влада і всі йшли на зустріч такому популярному, такому виду спорту, як жіночий футбол.
Розуміючи важливість цього спорту саме для дівчат, організатори жіночої футбольної команди та директор дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний посприяли відкриттю секції футболу для дівчат при дитячо-юнацькій спортивній школі. Тепер у юних футболісток, окрім бажання, з'явиться ще й можливість для системних тренувань і поїздок на змагання. Сподіваємось на розуміння і підтримку ще й вболівальників.
Першість Радехова з шахів серед чоловіків. Дівчата захоплюються волейболом більше, аніж хлопці. Суперкубок району з футболу 2013.